Всім привіт! З вами Оленка, і сьогодні я оголошую полювання на лящів. Весь інтернет уже усіяний цими лящами, а я ще в цьому році жодного так і не спіймала. Тож, дочекавшись нарешті хорошої погоди, я вирішила на свою улюблену річечку Десна. Знаходимося ми в Погребах, це поруч біля Києва. Тож не будемо втрачати часу, нумо готуватись і по повній відриватись по лящам. Погнали!
Ось таке прикольне місце у нас сьогодні. І дуже щільне, щільне сусідство. Вихідний день, тож рибалок дуже багато по берегу. Як прикольно намивають пісок. Вперше бачу, стоїть човен і просто он намиваємо летить.
Традиційно набираємо води. Ой, хоч би не впасти, слизько. Ловити ми сьогодні плануємо на ось таку прикормочку Real Fish шоколад. Яка вона шоколадна, друзі, дійсно шоколад. Фракція тут така доволі крупненька. Дивіться, які великі частинки. Літр водички на дві пачки прикормки і замішуємо в два етапи. Так, все, перше зволоження зробили. Вона, до речі, така не дуже темна. Такий світло-шоколадний колір. Так, погнали. Мій улюблений момент розкладання. Ці пазлики скласти, розкласти, це, звісно, ще те задоволення. Прикормка вже перший етап зволоження пройшла, трішечки настоялася. І так як я по повній заряджена і налаштована на ляща, то ловити ми сьогодні будемо на горошище. Дивіться, скільки в мене гороху було намороженого. Горох він вологий, достатньо вологий, тож я спочатку додам в прикормку горох, а вже потім, о, бачите, який мерзлий, ще не розмерзся, весь інієм покрився. А вже потім буду додавати воду, щоб, ну, не перезволожити нашу прикормку. Дивіться, яке горохове щастя у нас. Мішаємо і дамо ще постояти хвилин п'ять, щоб прикормка забрала всю вологу з гороху. Погнали далі вудки розкладати. Ловити я сьогодні планую на двох дистанціях: двадцять дев'ять метрів і двадцять метрів. Дивіться, тут на двадцяти метрах приблизно починається бровка така різка, яка йде вниз. І тому я одну вудку ставлю зразу за бровкою, а одну вудку буду ставити над бровкою. Чому немає сенсу відходити далі? Тому що глибина далі вона так само однакова. Ну, тут десь метрів дев'ять-десять глибина. І от далі вона буде гли-, ну, так само йти, триматися, тобто змін ніяких по рельєфу немає. Тож сенсу далі не бачу взагалі ставати, бо там течія сильніша, тож стаємо зразу за бровкою.
однією вудкою, і другу вудку ставимо зверху бровки. Зараз на дальню дистанцію закидаю так гарно гороху. Спробуємо, ставки роблю саме на двадцять дев'ять метрів. Тож туди максимально-максимально зараз навалимо нашого корму. А наверх я так чисто символічно прикормлюсь. Чомусь мені здається, що лящ наш все-таки буде стояти саме там. Тож, закормлюємось і починаємо. На що ми сьогодні будемо ловити нашого ляща? Дивіться, у мене сьогодні дві вудки. Значить, вудка, яка буде ціленаправленно направлена у нас на ляща, це Preston Monster Extreme Distance, чотири двадцять довжина, тест двісті грам. На ньому стоїть у мене катушечка Shimano Ultegra п'ять тисяч п'ятсот. Оснасточка у мене буде Run and Rig. Бачите, сто двадцяту годівничку я поставила велику. Ось такий тягучий фідергам, щоб із забровки виводити. Це товщина його один міліметр, ну, довжина така двадцять п'ять сантиметрів, він буде дуже добре гасити ривки наших лящів. І по гачочкам сьогодні я планую гамакацу вісімнадцять десять, номер вісім, нуль вісімнадцять жилка, довжина шістдесят сантиметрів. В принципі, все. На насадку три опаря. Погнали робити перший стартовий закид на ляща. Підкормила я ще свою ближню дистанцію. Там я планую ловити на свій добрий старенький армадельчик чотири двадцять. Катушечка тут Big Peak шіститисячка. Така сама годівниця. Все єдине, що в мене тут стоїть фідергам нуль вісім, такий жорсткіший. На нього можна буде вивести і ляща над бровкою, і, в принципі, може попастися біла риба, я буду краще бачити покльовочки. А гачечок я сюди поставлю трішки менший, номер десять, нуль чотирнадцять, трішки тоньша жилка, шістдесят сантиметрів, так само вісімнадцять десять гамакацу. Першу вудку я вже закинула, ось бачите, вже п'ять хвилин пройшло, і ловити планую в темпі десять хвилин. Ну, а ця ближня дистанція так само буду перезакидуватися паралельно з цією, щоб не ставити там два годинника чи не засікати двічі час. Ну, тобто одну виняла, другу перезакинула, ну, якось так. Ставка в мене на двадцять дев'ять метрів. Ну, давайте я вам уже до кінця покажу, що йде, як я буду ловити, тому що вудки я розказала, показала, що у мене як. По-перше, тут камні, бачите, так ходити треба дуже обережно. По насадкам, так, це у мене стоїть прикормка, опариші, пінка і тут дві порції черв'ячка. Запасна годівничка, екстрактор, ножиці, гачки, про які я розказувала, годинник, по суті, Тут у мене все. Підсаки ще не збирала, садок ще не кидала, там моя прикормка. В принципі, ось таке робоче місце. По мінімалочки. Щось клюнуло. У мене щось клюнуло. Ну, не лящ, біла риба, але така впевнена клювака була. О, а у мене не підсаки ж нічого ще нема. Так, ну зараз будемо вже. О, то це гарна риба. Синець, походу. Ай-яй-яй-яй-яй, будемо брати на грудь його. Опа. Ну, почин покладено. Дивіться, який. Бачите? Гарний розмір. За садком. Поки я тут з уклейкою розважалась, у мене й дальня дистанція спрацювала. Ну, там дрібненька рибка на гачку. Дуже розраховую, що за цією дрібнотою до нас прийдуть лящі. Ну, давайте. В общий залік на фотосесію. Ну, в будь-якому випадку риба вже є. Зараз ще трошки поломимо, а потім на дальню дистанцію почну давати трішки м'яса. Там підріжу черв'ячків, піночки досиплю. Багато сьогодні їм не буду устраювати пір лящам, ну, трошки щось будемо підманювати. Типу, в мене наживки не дуже багато. <gasps> Юра, тут змія! Убери її. Твою мать! Оно! Оно, під садком. Оно, оно повзе.
Та то що ужас.
Та ну його в баню, то змій.
Це не ужас.
О, мамочки. Утопи його. Так, друзі, покльовка. Я вже сижу, думаю, да що ж це за затище таке? Рибка гарна. Відразу відчувається.
Хо-хо-хо! А я вже хотіла сказати, що в цьому поєдинку з лящами впевнену перемогу отримують лящі. Ні. Хе-хе. Діло буде.
Ну, я тебе вітаю, твій перший лящ.
Да, перший весняний лящик дві тисячі двадцять п'ятого року. Ха-ха. Привіт, дружище. Та ніхрена це не лящ, Юра. Поки що в поєдинку між мною і лящами впевнено перемагають лящі. Я спійма... ну, переважно ловлю таку дрібну білу рибу. Ми продовжуємо наше полювання на лящів, які поки що до нас не йдуть. Ну, лящів треба чекати, ми це знаємо. Тож терпіння ми запаслись. Чекаємо на лящів. Замочила пастачину водички, щоб вона набухла, її не зносило течією. І зараз спробую трішечки додати її в наш корм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А в мене тут покльовочка, поки я там базікаю. Ай, зійшла рибка. Да, зійшла, а була. Ну, нічого, таке також трапляється. Продовжуємо. Так, на ближню дистанцію я... Ага, дивіться, бачите, он пожувало мого опариша. Ну, щось таке гарне билось. Не билось, ну, розмір був гарненький. На цю вудку я чіпляю гачок, у мене тут десятий номер, тож три опаря. Така у мене виходить насадка. Так, перемішаємо пастачинку, щоб були такі яскраві частинки, приваблювати рибку. Забиваємо так плотно, але не, але не затрамбовую годівницю, щоб зберігалась, ну, щоб вимивався корм і зберігалась сама механіка корму. І закидаємося. Там у нас вже пройшло шість хвилин на дальній вудці. Тут, бачите, на, десь на п'ятій хвилині якраз я вудку перекидаю за тою слідом. У нас була гарна, впевнена покльовка. Опа. Клює з двох дистанцій. І ближняк, так називаємо, і дальняк. Прокльовує рибка і там, і там активно. Біла, біла рибка клюнула. Та ти що ти там? Воз... Ой, щось гарна риба в мене. Гарна, гарна риба, гляньте яка. Опа. Дивіться. І слизь. О, оце мені вже подобається. Ви бачите, що робиться? Гляньте. Скільки соплей. Ху-ху! Діло буде.
Дивіться, яка, ух, рибина яка гарніча. І я не так радуюсь рибі, як я радуюсь соплям. Василько десь на підході. Зараз ми його спіймаємо. Так, соплі треба прибрати максимально, щоб був чистий гачок. Так. Хі-хі-хі. Це, напевно, єдині соплі, які я люблю, лящові. Ну що, сподіваюсь, наступним буде лящ. О, там і клюне. Миємо жопки черв'ячкам. Банька така для черв'ячків наших, бачите? Від землі відмиємо, щоб не затупилися наші ножиці. І буду пробувати різати фарш. Хазяйка, м'ясо люблять всі. Ви подивіться, ох, та ви що, сам би в'їв. Вони худі після нересту такі.
Да?
Додихають, додихають, ага.
Теж непогано.
Тощі.
А на що?
Опариші.
На опари?
Три опаряда. Найкраще. Я різне пробувала, але опариш.
Та вона вообще не клює. Я...
Та клює, я навпаки укрупнила насадку, щоб мелоч не задовбувала.
Ну, вона так клює, але не те, що хотілося б.
Ну, ляща треба, да, там треба терпіння мати, щоб поймати.
Так, так, так. А поймав на пуфік ванільний.
А.
Густеру.
Ні, ми по класиці.
Клас. Ні, я, я ну, експериментую там, пробую, що вийде, там буде видно. Добре.
Ну що, рибку ми закормили, така тиша настала, що мені довелося по п'ять годівниць закинути на кожну точку. Риба, сподіваюся, буде зараз харчуватись, а я, якщо чесно, також зголодніла, тож піду, напевно, також перекушу щось, поїм, бо хижак уже активно вийшов на обід. І в такі хвилини жалкуєш, що ти не спінінгіст, і в тебе немає з собою спінінга. Бо такі тут прям викидаються динозаври. О, ходімо обідати. Спроба номер два. Ріжемо пінку. Черв'яки не допомогли. Спробуємо нарізати піночки. От безвиходності вже йдемо во всі тяжкі.
Лена, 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 дивись.
Єсть, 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 єсть. Гарна покльовочка. І здається, друзі, що це наш лящик. Обережно вивести. Там бровочка, не спустити його. Ох, як б'ється. Заберіть у мене удочки, не давайте. Ну це якийсь треш. Як так можна було? Дождатися ляща і спустить прямо під берегом. Ну що, друзі, ляща я дождалася, але благополучно його профукала. В нашому двобої перемагає знову таки лящ. Що я зробила? Думаю, поріжу піночки, підрізала, закинула і зразу отримала гарну таку впевнену покльовку ляща. Лящову, таку, як я люблю. Довела до берега і благополучно його спустила. План действий. Значить, зараз виймаю вудку, навалюю на точку п'ять-шість годівниць корму, нарізаю ще пінки і спробую все-таки виманити ту лящуру на берег. Давайте. Пінку перерізаємо в отаку от прям кашку-кашку. Максимально подрібнюємо її. Сподіваюсь, на таку смакоту лящі прийдуть сто відсотків. То горобець! Пролетів, зараза мала, і, і вудку мені збив.
Воно, дивись, дивись, дивись. Ого!
Я не дишу даже. О, єс!
Лена, я тебе вітаю. Ох ти! Корм.
О, нарешті! Гадіна ти така деснянська! Фу, вимучила! Єс!
Лен.
Ось він, деснянський лящик! Кілушечка впевнена. Та ви що, гляньте, який гарний. Ой, ти мій красень. Дивіться, який. А! А! Ні! Ну, ви його бачили? Іди, роднуля, я б тебе все рівно випустила.
Клас! Попозував, дякуємо. Щас ще одного спіймаємо. Як клюють лящі на Десні? Це така унікальна водойма. Приїхали ми з самого ранку, почала я ловитися десь близько восьмої, пів на дев'яту. Ловила, ловила, набралась терпіння, чекала я на цього ляща до одинадцятої. З одинадцятої почалися прокльовки. Я благополучно двох спустила. Чому спустила, зараз розкажу. По-перше, в мене дві різні вудки – Армадейл і Престон. Е, я завжди ловила на Армадейл. Він м'якенький, класний, він мені пробачав ті помилки, які мені Престон не пробачив. Я поспішила, не так вивела, як потрібно, і одним словом, що до обіду двох лящів я благополучно спустила. Потім, проаналізувавши всі свої помилки, я думаю, ну що я роблю не так? Фідергам правильний, все правильно, підсікаю вірно, все. Ну це ж не перші лящі, я їх переловила стільки, що вже зі, з рахунку збилась. І я зрозуміла, що Армадейлом у мене це була одна техніка, а на Престоні інша техніка. Він, Престон, обалденний для закидання на дальні дистанції, він більш жорсткіший і не пробачає отаких помилок. Тому, коли в мене вже день ми сиділи, чекали, покльовок не було, походили по людях, попитали, вони кажуть, а тут клює з одинадцяти до дванадцяти і з п'ятої до сьомої. Все. Ну, ми вирішили чекати до вечора, і після п'ятої все-таки почалися такі довгоочікувані клювання. Одного нам вдалося лящика завалити, тож рахунок два один все рівно поки що на користь лящів. Ну, лящика, бачите, ми спіймали, клас. Ну, спробуємо ще годинки півтори половити. Можливо, ще пощастить, і ми зрівняємо рахунок на два-два. Ну, брати бензопилу на рибалку, це вже, звісно, мощно. Ну, колокольчики ще я готова терпіти. Ну, бензопилка – це капець, щоб мотокосу взяли покоситися. Я згадала, що я нічого сьогодні взагалі не їла. Сижу і думаю, що я така голодна. Зараз хоч бистренько перехвачу. Такий у мене завтрак туриста. Його ще треба так замотати в газетку, щоб, знаєте, було як, як от зайчика. Коли тато з роботи приходить, приносить ковбаску, яєчко, все в газетку замотане. Таке воно смачне. Наш оцей сусід уже, мабуть, третьому чуваку дзвонить і розказує, що жінка завалила полтора кілограмового ляща при ньому. У нас тут сьогодні як на Хрещатику баржі. Туди-сюди, туди-сюди цілий день. Це поряд проходить прям.
Уяви, зараз баржа пропливає і в тебе клює лящ. Ото лящ.
Боже, яйця в зубах. Ну це не лящ, це просто біла риба. Чи що це? Ні, упирається. Стоп, стоп, стоп. Бо зразу пішов на мене. А це щось почав упиратись. Тихо, тихо, тихо. Елена Михайловна, не суетитесь. Ох ти, рукожоп. Хорош, з-под баржі. Ех, Васька. Бачила, який? Василько. <laughs> Прям з-під баржі. Ну цього вже в садок положимо. Клас. Швиденько перезакидуємося. Ну що, друзі, два-два. Хі-хі. Я в одному із своїх перших відео ділилася історією, як лящі клюють з-під баржі і чому вони з-під баржі клюють. Тому, можливо, зараз повторюся, але хто не дивився мої перші відео, то щоб ви знали, що раніше, коли на баржах таких було судоплавство розвинуте, перевозили зерно, наші пращури розповідали, що коли зерно везли, воно сипалося з бортів, і, відповідно, за цими баржами завжди проходили риби. І рибалки завжди чекали, коли прийде баржа, щоб за нею половити слідом, бо знали, що там буде рибка. Вона їла те зерно. І, бачите, на генетичному рівні все-таки у лящів збереглася звичка йти за баржею і харчуватись. Ну, насправді, я думаю, що це просто баржа йде і за рахунок того, що там все рухається, якісь лопасті, мотори, там трішки піднімається, можливо, і до дна доходить, піднімається кормова база і <laughs> лящ стає активніше. А може, просто співпало. Ну, мені хочеться вірити, що в них це все десь на генетичному рівні працює. В диво завжди вірити цікавіше. Клас. А бачите, на вечір проклюнули. Клюють на три опариші. Я тут пробувала все. І так черв'яка, і так, і, і чулочком, і кружочком. Ні, три опаря, чотири опаря, все.
Ну що, вже сьома година вечора. Як то кажуть, пора і честь знать. Давайте підіб'ємо коротесеньке таке резюме по нашій рибалці, що у нас сьогодні вийшло, що в нас не вийшло. Ну, по-перше, почнемо з того, що в кормі працював горох. Він сьогодні не заважав, він ідеально туди підійшов, і горох, я вважаю, що сьогодні зробив свою роль, тому що по берегу не дуже кльов був. Дистанція працювала двадцять дев'ять метрів за бровкою.
Лящ е, проходив сьогодні в два етапи. З одинадцятої до дванадцятої години дня, потім був такий тривала перерва, і десь з п'ятої години почались прокльовки до, от, до пів сьомого, да, тому що зараз уже, в принципі, все затихло. А, по насадки три-чотири опариші, гачечок восьмий, довжина повідця шістдесят сантиметрів, там від шістдесяти до тридцяти я трішечки гралася. Я додавала пастачину, вирізала трішечки пінки, в мене було, трішки додавала там черв'ячка, там дві порції було, я його туди підрізала. Воно, в принципі, не заважало, але без нього так само були клювання. При першому проході ляща я двох лящів благополучно спустила. Я отримала хороші покльовки. Одного я побачила прямо вже тут під берегом, він у мене був, можна сказати, що чуть ли вже не голову підсаки брала. Видно, десь слабину дала, він зійшов. Другий я різко потягнула, дала йому по губам, відчула, він зійшов. І уже ввечері, по вечірньому виходу, мені вдалося спіймати двох лящиків, десь кілушний, ну і трішечки менший. Риба є, вона клює, тут просто ляща треба, щоб ловити, набратися терпіння. До речі, треба постійно підготовуватись. От якщо провал, треба постійно підготовувати, підгодовувати, п'ять годівниць додати на точку, бо тут течія і наша кормова база по дну, вона просто розмивається, лящ не, не маємо за що зацепитись. Тож, як тільки у вас буде там простой, зразу п'ять годівниць туди закинули з кормом, ну і далі вже досижуємо. Ну що, давайте подивимося, що ми там сьогодні наколядували за день. Опа, там каміння. О, щось трошки наколядували. Ну, враховуючи, скільки в нас її посходило. Ось такий скромненький сьогодні у нас улов. Ну, враховуючи, скільки ми риби поспускали. Ось такі, дивіться, гарні підлящики. Ось один лящик все-таки потрапив до садка <laughs> і весь час норовить звідти втекти. Ну і трішки білої риби там випадково зачепилось, тому що в мене були достатньо великі насадки, і мені самій дивно, як вона взагалі <laughs> сюди на цей гачок потрапила. Не будемо знущатись над рибою, швиденько її відпускаємо до себе додому, хай пливе в рідну стихію. Давай, давай, малеча. Вперед, вся рибка жива. Все класно, я кайфанула, сподіваюсь, ви так само кайфанули зі мною. Вам, як завжди, традиційно, приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від такої крутої рибалки. Тому що тут справжній кайф. Пока!